Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачний рецепт української кухні намазка на хліб з салом і з часником. Інгредієнти наступні: сало грам двісті-триста, часник чотири зубчики, кріп свіжий, перець та коріандр мелений за смаком. Страва дуже проста, технологія приготування теж дуже проста, все дуже елементарно. Спершу заморозьте сало. Дістаньте сало із холодильника, зніміть з нього шкірку і наріжте довільними шматочками. Дрібно наріжте часник. Додайте часник та сало у блендер і перетріть до однорідної консистенції. Ось така прекрасна намазка в нас вийшла. Дивіться, ось така. Ще можна сюди додати, за бажанням, як я казав, чорного меленого перцю, коріандр і все гарно замішати. Перцю потрібно взяти пів чайної ложки, це приблизно два з половиною грами. Коріандру потрібно взяти одну четверту частину чайної ложки, це приблизно один і вісім грамів. Мілко нашинкуйте кріп. А тепер на хліб намазуємо намазку. Ось так. І присипаємо трішки укропом. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Залишайте ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А також на моєму каналі ви можете переглянути багато інших цікавих кулінарних відео. До нових зустрічей!